Всім привіт! Ми сьогодні будемо з вами робити експеримент з трафом і з ось такими водними.
А що з ними не так?
В них дирка, вам покажу.
Дирка? А ну покажи де.
Ось.
Невже в гуджитцу буває дирка? Насправді так буває, і, і після цього, як в них з'являється дирка, вони стають ось такі.
Починає.
Да. А що з іншим не так?
В виде, бум... В виде бумажные.
О, у іншого дирка також отут от по центру, і вони стають от такі порожні.
Да, в виде бумажные.
І що ми вирішили зробити?
В виде они
Розкажи нам, як буде виглядати наш експеримент?
експеримент. Ось так, цього наповнимо орбісами, цього слаймом.
Да, наша ідея така. Ми розширимо оцю дирку.
Да.
Одного наповнимо отаким слаймом.
Так.
А іншого, тут просто такі кульки орбіс десь є. Ми наповнимо кульками, які ми дістанемо з ось цієї іграшки.
Фиолетовый. Нет?
Ми взяли стару нашу іграшку, тут також є оці кульки, і ми будемо робити експеримент, будемо отак от пробувати наповнювати.
Добре.
А, ну що, що з цього вийде, побачимо. Розрізаємо гуджитцу. Ми будемо плюс-мінус там, де у нас вже було.
Говори силу.
Сілагу! Допоможи нам.
Нужно. Нужно.
Е, я не знаю, де різати. Де завгодно різати, чи такі патирки різати.
Да.
О, все, все, бачу, ось, виходить а, рідина, вона типу пузириться. А, ну що, я роблю легенький прокол. <laughs> Блін. А, ай, не так це легко. О, <laughs> я проткнула. А тепер не знаю, де я проткнула. Рідина витікає дуже швидко. Я не можу знайти свою дирку. Все, божечки, з нього все витікає.
Всем привет! Хо, хо, хо.
Ну що, ось що.
Ой, ти, ти, ти.
Ось є дірка. Гуджитцу ось наповнений у нас слаймом, да?
Давай быстрее заклей.
Ми, напевно, напхали дуже багато слайму, тому що от можна тут побачити, що витікає з нього рідина. Тому нам треба трошечки залишки рідини, типу, напевно, натиснути, щоб вона вилилась. І потім будемо клеїти. Дірку ми зробили дуже велику, тому я думаю, ну клеїти її треба так нормально.
Давай быстрее.
І що цікаво, що <laughs> ага, воно все рівно все витікає. Типу, дірка дуже велика.
Помогите.
І я навіть поки що, вау, дивіться, пщу, пщу, він стріляє водою. Дивись, як тебе гідра стріляє водою, так тебе тепер і траш. Пів, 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 пів. Стріляє, пів, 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 пів.
Но это ненадолго.
Ну, ненадовго. Ой! <laughs> Um, розріз вийшов у мене такий, що ого-го. Ну, ладно, хай. Подивимося, не знаю, що вийде, таке я ще ніколи не клеїла суперклеєм. Спробуємо.
Глянемо, що? Залишаємо, хай сохне. Поки що невідомо, що у нас вийшло. Але ми хоча б спробували. З нами вам, з вами був Дімас Нормас.
А тепер мінус два.
І сьогодні ми робили ось такий експеримент, намагалися оживити, да, стару іграшку.
Тепер мінус два.
<clears throat> Частина друга.
Частина друга.
Так, Рокджо. Ні. Хто це? Хто пам'ятає, хто це?
Давай назвати його воду.
Коротше, ми забули, забули, як його звуть.
Давай назвати його воду.
А тут, я сподіваюся, хоча б нема рідини, і нам вже буде легше. А тут складніше, тому що нам треба дістати кульки Орбіс.
Є просто вода. Ура!
Чи напхаємо також слайм?
Ні, кульки руби.
Ні? Ну що, ми кажемо bye-bye, пінгвін. Він же своє відслужив.
Все, пока!
То bye-bye! То тепер ми дістаємо з пінгвіна.
І його брат теж сломаний.
Ми дістаємо з пінгвіна кульки.
Давай! <laughs> Я вже готов.
О, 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 о.
Торопись, не торопись, не торопись, не торопись, не торопись.
Ой, господі. Отак от ми наповнюємо кульками.
Не торопись, не торопись, не торопись, не торопись, не торопись, не торопись.
Наповнюємо кульками. Ой, це стріляє в усі сторони.
Просто не торопись, не торопись, не торопись, не торопись.
Я не тороплюсь. Все нормально, все нормально, все нормально. Давай, ти поки діставай кульки, а я знову зроблю дірку.
Добре. У мене як геніальна ідея.
Ну що, у мене знову є ножиці.
У мене геніальна ідея.
У мене є один гуджитсу.
Дай. А, ось він.
Все, дірка зроблена. Залишилося зробити її достатньо великою, щоб вийшло наповнити її наповнювачем, а потім ще й склеїти. Ну що, Діма, а, до речі, ого. Ой, гляньте, тут можу показати. Повипадали в мене ша... кульки.
О, фіолетовий.
Фіолетові. Все, Діма, давай, наповнюй. Все, все, давай. Ні, ні, бери ці з коробочки. З коробочки. Так ось, що цікаво, що рідини майже не було, але після дирки він став повністю порожнім.
Що цікаво, да, водяний майже не було.
Ну що, продовжимо, продовжимо. До речі, він майже не наповнився, а в нас вже майже закінчилися кульки, щоб... Як ти вважаєш, треба ще додати слайм, чи, як, чи тобі подобається? Ні, ну став він краще, ніж був. Можемо, в принципі, залишити і так. А ти що думаєш, Діма?
Ой, чекай.
Подивись, перевір. Чи додати капельку слайма? Крапельку.
Ну, давай.
Так.
Капельку.
Що, таке у нас вийшло. А, наступне завдання заклеїти.
Часом подивіться, оце наш траш, якого ми робили до того.
Вот, раз, раз, раз.
Ось тут він наче підсох.
Э?
Ну, доволі таки він.
Как зовет меня?
Я натискаю, наче вода не витікає.
Привыкай, привыкай, я, я, Ми зробили такого трашу.
Ну, в принципі, погратися певний час з нею можна. Подивимося, що вийде з нашої іншої іграшки. Покажи сюди, вище підніми. Да.
О, все, привет.
Да. Всім привіт, привіт, привіт. Я знову живий. Дякую, що дали мені другий шанс.
У меня меч, у меня меч.
І ми зробили греплока.
О, всем привет. Говорит, ну, все думали, что я злой, но посмотрели на картину, и я добрый.
Да. <laughs> Да, от така у нас сьогодні була дуже-дуже цікава справа.
И у меня тоже меч.
Отак, от все-таки у нас вийшли класні іграшки. Все, всім до, до нових зустрічей.
Пока.
Па-па! З вами був Дімас.
Как будет? Нормас.
Бувайте!